Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в магазин «Копійочка». Стартували нові акції з 30 по 6 липня. Приємного всім перегляду! В акції мінус 25% на мило рідке, персик або кокос. Ціна зі знижкою 30 гривень. Об'єм 900 мл. Маска або шампунь для волосся по 80 гривень в асортименті. Об'єм 1 літр. Це професійний засіб з кератинами. Знижка 25% на ємність для сипучих продуктів 55 гривень. Там дві штуки на 1,5 літра і на 1 літр. 65 гривень тарілка. Скло керамічне 25 см в діаметрі. Ціна 65 гривень. За 65 гривень тарілка глибока 25 см в діаметрі і за 34 гривні тарілочка десертна 19 см в діаметрі. Торгова марка Kitchen Pro. По 40 гривень Pringles. 40 грамів у банці, є три варіанти смаків на вибір. Original, паприка і зелений лук. Напій соковмісний соковита. Мультифрукт або яблуко виноград 940 мл 28 гривень. 30% знижка на ватні диски 150 штук в упаковці за 40 гривень. Губки кухонні пористі 5 штук, хата багата. Ціна всього 20 гривень зі знижкою 30%. Ще в акції сітка, штора на двері у двох кольорах за 76 гривень. Засіб для миття посуду лимон або зелене яблуко 450 мл, геля 35 гривень. Онікс 500 мл, яблуко або лимон за 25 гривень. І засіб для унітазу DAC за 60 гривень 500 мл. Цукерки Рафаело 150 грамів. Така гарна упаковочка. Ціна зі знижкою 28% 130 гривень. Чай «Чайна родина» по 17 гривень. Смаки в асортименті 20 пакетиків. Чай карпатський 28 гривень, 20 пакетиків, лісові ягоди. Тет зелений або чорний байховий 25 гривень. Ось таке смачне печиво з різними смаками, горіх, ваніль 220 грамів за 50 гривень. І рис вершковий 80 грамів 17 гривень. Халва з арахісом 40 гривень. Тут в упаковці 270 грамів і 37 гривень з ваніллю.
Вафлі Артек класичні за 50 гривень 218 грамів. Ось такі сухарики, смак краб або холодець з хроном по 9,90 60 грамів в упаковці. Чіпси золотисті, кроп та сметана, сир, холодець 50 грамів 14 гривень. Для випічки силіконова. Тут 6 штучок. Ціна 19,50 зі знижкою 50%. Ось така форма для випікання гарна, 31 см в діаметрі за 187,50 або більшого розміру 38 см за 212,50. Всі зі знижкою 50%. Рукав для запікання файно 3 метра за 35 гривень. Пергамент 15 метрів 58 гривень. Папір пергаментний для запікання Фрау Таум 5 метрів 38 гривень. Ще в акції такий папір з силіконізованим покриттям 18 гривень. М'ясорубка побутова ручна зі знижкою 50% 187 гривень 50 копійок. Якість, надійність, ціна. Харківський експериментальний алюмінієвий завод. Непогана ціна. Новинку Фейрі. Велика пляшка. Скільки ж тут мілілітрів? 1 літр 350 мілілітрів, 30% знижка 160 гривень. Фейрі 450 мл за 68 гривень, гранат, м'ята і 60 гривень з ромашкою. Ось щось таке новеньке, гель для миття посуду на основі харчової соди зі знижкою 33% 80 гривень. 60 гривень такий гель Дойпак 1 літр 58. Засіб для чищення ванної кімнати Містер Пропер. Тут об'єм 800 мл 130 гривень. Галакс 500 грамів для ванної кімнати та сантехніки 83 гривні. Сарма 7 в 1 антибактеріальний ефект з розпилювачем 53. 140 гривень такий професійний засіб для ванної кімнати. І Сантік 68 гривень. Бюджетні варіанти Чисте чудо ванна 34 гривні з розпилювачем. І ось такий варіант за 24 гривні. Серветки для прибирання 100 штук з клапаном 145 гривень. Вони йдуть зі спиртом. І ось такі з іншим ароматом. Або 50 штук за 180 гривень, але досить великий розмір.
134 гривні засіб для унітазу Бреф 3 штуки. Арктичний океан гелєвий 149 гривень і кольорова вода 149 гривень. Є ще евкаліпт і лаванда, але лаванда 2 штуки 110. Новинка «Купуй українське», вазон деко білий зі вставками 13 на 12,5 см 49 гривень. Горшик для квітів орхідея 32 гривні. Ось такий горшик 14,50 зі 40% знижка. Горшик маленький по 12,50. Поліскувач для білизни по 99 гривень 770 мл. Спрей для розглажування одягу 180 гривень від Ленор. Кондиціонер для білизни 200 гривень у двох варіантах або від Ленор 175. Тайд порошок для прання альпійська свіжість 2 кг 100 грамів 250 гривень. Савекс по 200 гривень. І Гала 1 кг 800 грамів за 200 гривень. 300 грамів Гала 33 гривні ручне прання і автоматичне 45. Для кольорового морська свіжість 33 гривні. Зося 29 гривень 400 грамів. Чисте чудо 350 грамів 15 гривень. Машинка для видалення катишків за 92 гривні 50 копійок, 50% знижка. По 55 гривень фарба для волосся в асортименті. Гачки металеві на липучки 24 гривні за 4 штуки. 2 штуки 24 гривні. Хотіла показати вам таку новинку, бокал для шампанського. Дуже яскравий, гарний, але ціни немає, зараз покажу вам, скільки коштує. Всього 75 гривень за одну штуку, але виглядає дорого багато. Креманки по 39 гривень. Дуже гарні для десертів. Ось така новинка. Кружка літо з трубочкою. Вона скляна, металева кришка. Ціни немає, зараз скажу. 75 гривень. Тут є різні дизайни, навіть 480 мл. Їх дуже багато. Але ці приїхали недавно, тому що ці вже були. По 120 гривень шампунь від Шаума.
В асортименті з екстрактом маракуї, водяної лілії, кокос, 7 трав. Ось така маска новинка для сухого волосся з кератином, олією мигдалю по 80 гривень. І є ще такий варіант з екстрактом бавовни по 80 гривень. Набір гарний. Зубна паста плюс щітка в подарунок 105 гривень 75 мл. Зубна нітка за 48 гривень 50 метрів. Ополіскувач для рота 700 мл 68 гривень. Мило туалетне, зелений чай та зволожуючий крем. 4 штуки по 80 грамів. 88 гривень.